У нинішньому Євангелії Господь призиває нас бути дуже старательними відносно своєї душі, серця і своїх чувств, бо кожного душа і серце є, що добре розроблені, поаршовані, покопані. Така земля може прийняти зерно і дати плод великий. Про це давно знали, і Господь із цього момента сказав нині притчу. Всім нам відома притча про сіятеля. Сіятель Господь, зерно Слово Божоє, а слухачі – люди віруючі. Ну, а земля, земля – тот ґрунт, в який попадає Слово Божоє. Євангельське сообщення про сіятеля знають християни, но знають і противники Христа. Вони добре знають, якщо сіяти у людей інформацію положительну, общество кріпкоє, твердоє. Сіяти ложь і обман, общество стає лукавим, продажним, неспособним для мирного співжиття, но дуже вигодний для правителів таким роз'єднаним обществом управляти. І потім по всіх державах світа, без виключення, цим прийомом правителі користуються. Но одного разу на общество, котроє само собі не з'єднано, приходить напасть, голод, якась засуха, війна. І от то общество, котроє об'єднано є, воно бистро способно сопротивлятися бідам. А от то общество, котрому зависть, злоба, ненависть і розділення, таке общество під загрозу, що прийде ворог і без боротьби захватить. Вот почему православна церква завжди молилася за своїх православних християн, щоб вони були добрими громадянами, мирними громадянами, трудолюбивими громадянами, не уподобляли бися всьогосвітнім злим людям, котрі все життя крадуть і брешуть, или наоборот, брешуть і крадуть. Но ніколи не мають поняття, що таке святоє, простоє, мирноє і для країни корисне життя.
Православні християни, на нашу думку, суть ті, котрі в будь-який час і нині сама дорога, сама вірна частина суспільства. Но виявляється від ворогів, які деколи залізають у середу, іменно цю саму частину дорогу і вірну, і мирну починають додівати. А почому додівають? Для того, що вони мають надійні для суспільства, і ворогу не так легко би взялося боротися з такими мирними, церковними, об'єднаними людьми. Вийшов сіятель сіяти і почав сіяти. Христос через церкву сіє Слово Божоє. Сатана через средства інформації сіє ложь, обман, мерзость і інформацію для розділення. В церкві чує, як сіється зерно вічного життя. А з телевізорів, з інтернета плевели, псячка, различні буряни. І от тепер чоловік приймає рішення, що робити. Коли сіятель засіяв поле, махнув жменю пшениці, і коли вернув, то, впавши на землю, по-разному упало зерно в различну середу, в различний ґрунт. Одно упало при путьові, і зразу птички поклювали. Друге впало на камени, засохло, корінь не пустило. Хоча воно живое було, хотіло жити, но засохло і плода не дало. Третє попало в землю. Но там земля виявилася не вичищена від бурянів. І скоро взійшли плевели, а вони скорше ростуть. Пустоє скорше росте, бездарі скорше ростуть. Іменно плевели зачастую заглушають пшеницю і плода не є. Лиш четвертое зернечко упало в добру землю і дало плод. Там теж дало разноє, одно в тридцять зерняток, друге в шістдесят, а третє максимально сто зерняток. Одно посіяли, сто виросло. О, урожай! А тепер вопрос, а який урожай дає наша душа? Ми чуємо Слово Боже раз на тиждень. Церковні люди слухають кожен день, бо вони читають Слово Боже кожен день, моляться кожен день.
Многі люди в храм ходять частіше, ніж один раз на тиждень. В результаті у церковних православних людей обільно сіється Слово Божоє. Люди же, котрі до церкви не ходять, а не ходять місяцями, роками, представте собі картину, у їх серцю не є Слова Божого, там одні плевели, бурян, все заросло, безчувственность. І отакий чоловік в цьому мірі безплодний, де би його не поклали. За міністра розвалить міністерство, на директора завода розвалить завод. Як нам легко оприділити по плоду дерево? Грушу із груші, яблучко з яблуні, сливку із сливи. Як нам легко нині увидіти в людях двадцять першого віка, котрих засіяно Слово Боже, і вони взросли. І на них в словах, в поступках, в поглядах видиме православних християн. Ілі наоборот. Зустрічаєшся з людьми цього світа, на жаль, великий, і на катастрофічну ситуацію молоді нині маса, котра збита з толку. Вони до церкви не ходили, ті молоді. Вони не збиралися ходити до церкви. Но їм підсказали, що є на церкву недобре і треба бити. І от вони, будучи і так не церковні, безбожні, тут проявляють агресію проти подлинної церкви, де би вони могли спастися, знайти силу, розквітнути, стати творчими. А вони ситуацію і можливість не використали, по-нашому не схоснувалися. І так, задача для християнина – скористатися плодами. Хто йде в ліс на гриби і не планує збирати гриби? Хто йде в ліс на малину і не планує збирати малину, ягоду, черницю, яфини? Хто йде у сьому світі, щоб в цьому світі не знайти плодів? Ми йдемо до церкви і кажемо: Господи, благослови нас. В цьому мірі так тяжко, тільки проблем, тільки преград. Господи, дай нам силу, щоб ми мали добрий зір, з першого погляду впознати свій чужий. Ми, православні, покликані, во-первых, самі приймати Слово Боже, щоб воно взросло. По-друге, уже коли ми будемо мати пшеничку добру Божу, щоб ми були способні сім'ю зберегти, діточок, внуків, хто має правнуків, а також тих, хто має друзів, близьких, усім казати: будьте осторожні в цьому світі, бо сей світ сіє своє, церква сіє зернятко, а сей світ плевели. Не приймайте Плевели, держіться Слова Божого, бо лиш держася Слова Божого, можемо видіти, яку радость має кожний християнин, котрий має в собі розквітнувші дерева, на котрих плоди вічного життя. Павел нині так і предупреждає. Ви чули про мій образ прежній життя. Я був Павел безбожник, научний атеїст. Я бив, гонив церкву Божу, так мене натренували. Я преуспівав у іудействі більше своїх сверстників, будучи неуміреним ревнителем отеческих моїх преданий. Но коли Бог, ізбравши мене уже з утроби матері, і призвав благодаттю своєю, котрий відкрив у мені Сина Божого, і я почав благовіствувати язичникам, і не стався радити з плоттю, і вийшов на проповідь Христа. Да коли нам задають вопрос священникам, місіонерам, откуда у вас енергія казати Слово Божє? Оттуда, коли ми видимо, як старательно сей світ сіє плевели. Наша задача – чим більше відкрити людські серця, щоб вони були туй Божі люди, добрі громадяни, держалися в'єдно єдною сім'єю проти врага способні восстати об'єднано. Наша тема сьогодні одна. Господь ізбрав нас бути проповідниками мира, єдинення, прощення якихось маленьких слабостей, держатися в'єдно, особливо тепер, коли війна, коли йде холодна зима, нині тепер треба не помнити розділення. І тому важно знати, треба нам і далі продовжати місіонерську роботу, бо лиш так поступаючи по апостолу Павлу, котрий казав Тимофеєві, і сам себе спасеш, і других привлечеш, а у вічності лиш за такі труди ми всі зможемо і наслідувати Царство Божоє, коли в душах будемо мати плоди пшенички Божої. Амінь.